Перш ніж ми будемо говорити про саму книгу, я хотіла б сказати вам, що мені здається дуже важливим звернути свій погляд на родину Могилянських, з якої походить сам Михайло Могилянський. Зараз я відкрию свої підказочки, тому що мені треба на це підглядати. І от я хочу сказати, що Михайло Могилянський походить з роду Рус... Русоптовських. Русоптовських, бо є такі оптови на Сумщині, і там було три сини у Прокопія Русоптовського – Петро, Павло та Василь, і в середині вісімнадцятого сторіччя вони навчалися всі три сини в Києво-Могилянській академії. І, можливо, після цього саме ім'я, цей, ця сім'я отримала оце подвійне прізвище Русоптовський, Могилянський. Могилянські, мовляв, навчалися в Могилянці, розумні, освічені люди. І Михайло Могилянський відомий нам саме за своїм другим прізвищем. І насправді сім'я дуже-дуже велика з українським, безумовно, корінням. Ми про сім'ю Михайла Могилянського трошки дізнаємося у кінці книги, у самому кінці, коли він напише подяку стосовно того, що сюжет до цієї книги він отримав завдяки Олександру Петровичу Могилянському, юному другові. Цей юний друг – це племінник Могилянського, і тут мені хочеться трошечки пройтися по біографії родичів Михайла Могилянського, для того, щоб ви зрозуміли, що те, що ми маємо сьогодні зі стертою українською культурою, яку ми потрошечки відновлюємо і можемо прочитати цю книгу, це насправді ніщо порівняно з тим, що ми могли б мати, якби українців не перепрошували в росіян і якби їх не вбивали, а дозволяли їм далі писати. Тим більше, що твір «Честь» був недоступний широкій публіці, а ви ж розумієте, цінність кожного твору не в тому, що ми у двадцять третьому році о, дізналися, що, виявляється, є такий автор і прочитали таки цю книжку. Цінність кожного твору в той момент, коли він написаний, з тими рефлексіями, які він написаний, до сучасника, який розуміється на тих контекстах і підтекстах, які закладає автор. Тому що зараз, попри те, що ми маємо на відстані витягнутої руки інтернет, де ми можемо загуглити всі-всі-всі відсилки, на які посилається автор, цей текст дуже сильно зашитий і на той контекст, який відбувається в той момент, коли написана ця книга. І це, на жаль, не мало, цей текст, на жаль, не мав такого відбитку, який він мав, міг би мати на українську культуру. Більше того, ми бачимо дуже багато відсилок до українських творів у цьому тексті, прошитих так непомітно, але якщо Якщо копнути, то дуже очевидними стають ці відсилки. Я на ці відсилки буду вказувати.
Там від Домонтовича до Пантелеймона Куліша все це звучить, і це все показує глибоке знання українського. І ви ж розумієте, що коли є один текст, на нього є відсилка, потім можуть бути алюзії в інших творах на той текст, який так аудиторія широка і не побачила. Тож давайте трошки пройдемося по біографії членів сім'ї Михайла Могилянського. Племінник Могилянський Олександр Петрович дожив до дві тисячі першого року, брав участь у підготовці текстів і коментарів таких праць, як «Історія русской літератури», «Історія русского романа», «Історія русской поезії». Видавав збірники творів Пушкіна, Лермонтова, Белінського, Герцена, Тургенєва. Жодного, жодного збірки, жодної збірки творів Михайла Могилянського. Брат Михайла Могилянського, Микола Могилянський, це старший брат, народився в сімдесят першому році, помер у тридцять третьому, але не в прив'язці до наших сумних подій, він помер у Празі. Український громадський державний діяч, з двадцять третього мешкав у Празі, де читав лекції у Російському педагогічному інституті, у Російському народному університеті, у Російському інституті сільськогосподарської кооперації, був членом Російської академічної групи в Парижі та Празі. Що ми бачимо? Сім'я, яка, очевидно, походить з Сумщини, яка отримала предки цих людей отримали освіту в Могилянській академії і з освітою отримали таке прізвище, яке характеризувало їх певним чином. Що-то тут не то. Далі йдемо з фотознімками. Це донька Михайла Могилянського Лідія Михайлівна, Михаїлівна Могилянська. Її називають ще Ладя. Ви можете дуже багато матеріалів знайти її біографічних, і я вважаю, що її біографія дійсно заслуговує на увагу, тим більше, що насправді, якщо почитати деталі, то не дуже зрозуміло, за що ж її таки почали звинувачувати у всіх тих злочинах, яких її звинувачували. А я вам зараз зачитаю. шістнадцятого січня двадцять дев'ятого року була заарештована за статтею розповсюдження контрреволюційної літератури, за участь в організації «Контрреволюційний демократичний союз», де вона закликала до боротьби з тодішнім ладом. Відповідно, засуджена до найвищої міри покарання у двадцять дев'ятому році до розстрілу, але це замінили на десять років ув'язнення у таборах. Строк відбували на Соловках і у Белтаборі, на будівництві Біломорсько-Балтійського каналу. Знаєте, це як Росія розповідає. «Верніть нам все, що ми построїли». Поверніть нам все, що побудували українці.
Вдруге, потім її звільнили достроково, дивовижно, в тридцять третьому році, але удруге заарештована у травні тридцять сьомого року у справі Фіріна за участь у контрреволюційній терористичній організації. Насправді це міфі-, міфічна історія, просто приписана для того, щоб рішенням ен ка ве ес було засуджено до найвищої міри покарання п'ятого червня тридцять сьомого року, шостого червня тридцять сьомого року розстріляно у Москві на Донському кладовищі. Реабілітована в п'ятдесят сьомому, за справою двадцять дев'ятого у дев'яностому році. Це одна дочка Михайла Могилянського. Тепер поговоримо про сина Михайла Могилянського. Син Дмитро Михайлович Могилянський, також відомий під псевдонімом як Дмитро Тась, письменник, журналіст, перекладач. І все це доба розстріляного відродження, як ми вже зрозуміли з біографії Ладі. А, власне, теж двадцять п'ятого лютого тридцять восьмого року був засуджений до розстрілу, страчений двадцять восьмого лютого тридцять восьмого року, реабілітований чотирнадцятого березня п'ятдесят восьмого року. Син Ярема народився у Чернігові в двадцять четвертому році, у сорок першому загинув у боях під Москвою. Біографія української великої, освіченої, талановитої сім'ї. Ідемо далі. Тут немає фотознімку, але я просто дам знімок Михайла Могилянського. У нього була ще одна донька, Олена Могилянська, журналістка, прожила до дев'яносто восьмого року. Була, тим не менш, заарештована в тридцять восьмому році, майже два роки перебувала в московських в'язницях Таганській і Бутирській. Потім отримала вирок, особове совіщання, п'ять років заслання до Красноярського краю. Зверніть увагу, Красноярський край не путати з Краснодарським, який до нас набагато ближче. Красноярський край, це Сибір. І там вона була п'ять років у засланні як соціально небезпечний елемент, реабілітована в п'ятдесят п'ятому році, повернулася до Москви. І далі написала листа до Хрущова і нарешті їй запропонували посаду як журналістці в редакції такого прекрасного видання, як «Піонерська правда». І там вона була, вела рубрику «Зеркало», вийшла книга «Для чого люди живуть» на основі дитячих листів, і одночас також було видано її книгу «Сказки Анюти Глазки». Також друкувала оповідання в таких виданнях, як «Работниця Мурзілка», «Юний натураліст», «Ніва». Одним словом, зросійщена до несхочу, попри все, повернулася у Дніпро, померла в дев'яносто восьмому році і урну з прахом поховано в Москві на Новодівичье кладбище. Де ж іще ховати українців, яких було зросійщено, у яких було вибито всю сім'ю, яких було повністю закатовано. Сам Михайло Могилянський Шматочок біографії. До тридцять третього року він був чільником комісії зі складання біографічного словника українських діячів. І, до речі, мені здається, що трошки текст «Честь» є частково цим біографічним словником, насправді, там багато згадок. Але у тридцять третьому році комісію було ліквідовано. І найцікавіше, що попри те, що публікації Михайла Могилянського зупиняли, не давали ходу його тому, що він пише, попри те, що він писав і російською мовою теж, про це ми зараз теж поговоримо. Попри це, його не заарештовували, нікуди не відправляли. Він спочатку поїхав до старшої доньки Лідії, яка перебувала на засланні, потім, потім і Лідія, і Дмитро, його діти, були вбиті совітським режимом. Потім він поїхав до доньки Ірини, і потім їх разом було відправлено до Красноярського краю, не Краснодарського. Я бачила в одному з джерел було сказано про Краснодарський край, це трошечки не те. Наприклад, з опису останніх місяців життя Михайла Могилянського йому довелося в п'ятдесятиградусні морози заготовляти дрова в тайзі. І помер двадцять другого березня сорок другого року в селищі Велика Мурта, могила не збереглася. Я вам розказала коротко біографію декількох, декількох членів сім'ї роду Могилянських. Ой, дуже недоречна ця херня. Зараз вона зникне. Декілька біографій членів сім'ї роду Могилянських і що з ними зробили совіти. Частина була зросійщена і представляла великий мір руської культури. В тому числі і сам Могилянський у цьому тексті дуже багато робить акцентів на русське. Але мені здається, що він робить це з бажання позагравати з новим урядом, з новою владою, для того, щоб йому дозволили опублікувати його іронічний і глибокий текст. Водночас ми бачимо тих, кого не повбивали, просто... Боже, цю штуку треба відключити. Я не знаю, де її відключати, її треба буде відключити. Його сім'ю було репресовано, вбито двох дітей, він пережив двох своїх дітей. Одна дочка була зросійщена уже після смерті батька. Ну і, власне, жив він в скотських умовах останні роки свого життя, без, без можливості публікуватися. Ми нічого не знали про цього автора, а я, знову ж таки, нагадую вам, Неважливо те, що зараз ми віднаходимо ці твори. Ці твори не з'явилися в той момент, коли вони мали з'являтися. Коли українська літературна сцена була дуже активною, і треба було спостерігати за тими явищами, у які вона переростає і що вона породжує. Ті твори, які були не опубліковані, вони не дали всіх тих пагонів, щоб виросли на тих враженнях, які отримали читачі від цих творів. Не знаємо, скільки ми авторів втратили від того, що багато книжок було не написано, а отже, багато, багато голів не було запліднено тією інформацією, якою могло б бути запліднено і могли б з'явитися більше авторів, не кажучи вже про ненароджених авторів, не кажучи вже про замордованих авторів, тому що подивимося на долі Ладі і Дмитра і подумаємо про те, що вони в молодому віці були закатовані і вбиті. А що б з ними сталося, якби вони прожили довше, якби вони плідніше писали свої тексти, якби вони дали можливість своїм дітям зреалізуватися? Бо у Ладі є дочка, але там невідомо, я не, не знайшла її шляхів біографічних, я розумію, чому, скоріш за все, приховувалося, чия вона дочка, це все зрозуміло. Ми замість того, щоб мати рід, який іде своїм корінням у не те що вісімнадцяте століття, а у сімнадцяте, шістнадцяте століття з довгою історією, ми бачимо, як цей рід розростається. Натомість ми побачили, як його зарубали на корню. Зокрема, через це, мені здається, є важливим розкривати для себе таких авторів, як Михайло Могилянський, читати їхні твори і намагатися зрозуміти, а що ж ці автори зашивають нам у своїх творах.